Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Це оптові склади за колишнім універмагом. Такі тут бабусі їздять. Ну, це вже парк 44-го кварталу між універмагом та самим 44-м. Доволі тепло останні дні, 15-18 градусів в день. Лютий був доволі прохолодним, а зараз тепло. Більше схоже на травень, ніж на березень. Йдемо ми до центру парку. Тут фонтан, правда, він вже довгий час не працює. Взагалі по місту тільки два фонтани працює. Тут недалеко сквер ще є на 44-му, як на ринок іти, то він по вихідним працював влітку. І на Поштовій там також. А так по місту, ну, це може. Скоріше всього, що з нехваткою води частковою, то ніде вони практично і не працюють.
Це ми йдемо на пляж. Також пляж є. Прямо там он туалет є. Ну, тут ще річка ще не розмерзлася, хоча доволі тепло. Лютий був морозним, то досі лід стоїть.
Її дочь толкнула из балкона пятого этажа, и она впала и разбилась насмерть. Прикинь, дочь 10 лет толкнула свою маму, вона там, короче, из-за якогось подарка в тіктокі була. Ви мені кинете, як його, это, корону, а я сяду на подоконник балкона і буду там, як його, типа, петь. А її дочь толкнула прямо в живот, і її мама спину. Конечно. Вообще,
Це ми вже йдемо в бік 44-го. Дитячі атракціони тут є в парку. Більш працюють по вихідним, звичайно. Зараз день буденний. Людей менше.
Доволі великий парк. Це так центральна частина, а там далі як більш на посадку навіть схоже. Ще добре, що пару років назад почистила, то були такі кущі, що і батальйон можна було тут сховати. Працює. Тір працює. Ну, це ми вже вернулися. Район 20-го універмагу. Це церква по суботам працює. Як їх називають, суботники, що по суботах. Раніше ще недавно тут і дитячі гуртки були, зараз оце одна церква, мабуть, та й все.
Також сквер тут є, пам'ятник Богдану Хмельницькому, я його нещодавно показував. Ну і на цьому поки що все. До побачення.